Дзвінок по телефону. Чоловік піднімає слухавку, з трубки голос: "Привіт, рогатий! Дружину поклич!" Чоловік кидає трубку, біжить на кухню до дружини і починає грандіозний скандал. Дружина його заспокоює, переконує, на кшталт номером помилилися і так далі. Наступного дня знову дзвінок. "Да, рогатий, да ти ще й стукач у нас!" Сперечаються два друга. Один каже: "Зате у мене дівчина є". І що? Ось тебе колись будили зранку мінетом? Ні, я сплю з закритим ротом. Дружина каже чоловіку: "Любий, у мене кролик у духовці, слідкуй за ним, а я вискочу за овочами на ринок". Повертається через півгодини, відчуває запах диму по всій квартирі, і чоловік на дивані лежить. Вона запитує його: "Ну як справи, любий?" "Все в порядку, кролик із духовки не виходив". Спілкуються два приятелі. Ти чого такий задоволений? Дружина пішла. До кого? До мого найкращого друга. Так я ж твій найкращий друг. Ні, тепер він. Студентка каже подрузі: "Уявляєш, вчора на перерві Андрій з паралельної групи підійшов до мене і запропонував всю мене вилизати". Ну а ти що? Я погодилась, а гарячу воду ж відключили на цілий тиждень. Люда вже в п'ятий раз виходить заміж. У першу шлюбну ніч наречений стягує з неї труси і, витріщивши очі, каже: "Ого, яка здоровенна! Ого, яка здоровенна!" Ти чого двічі повторюєш? Це не я, це ехо! Це не я, це ехо!